Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Making of Lilith. Створення музичного відео. Озвучка Твоя доля. Мотор. Знято. Ми будемо дотримуватись цієї довжини. Локація один. Каплиця. Камбре, Франція. Божечки! Ви також знали, що вони збираються робити стелю? Це божевілля. Можу повірити, що це ручний розпис. Вони пофарбували всі каплиці. Це нереально.
It's been quite a kind of undertaking.
Це був досить своєрідний початок.
We've, we've started off with panels of amazing paintings and gradually expanded with Halsey.
Ми почали з фоне, з дивовижними картинами, і ми їх розширили завдяки Холзі. Три, два, один, мотор! Початок схожий на бонусний біт, де ми налаштовуємося на таємниці.
So the beginning is like a kind of bonus beat where we set up the mystery. We don't know who it is, what it is, and then we cut to her face as she stops and like, oh, holy shit, looking around, and then we cut to the back end of this shot.
Ми не знаємо, хто це і що це. Потім ми переходимо до її обличчя і зупиняємось. Вона така «дядька лисого» і обертається, після чого ми переходимо на кінець кадру. Я думаю, що це очманіти як круто.
I think that's fucking awesome. I think I'm good to move on to the next
Я готовий перейти до наступного фрагменту.
And then adding Suga into the mix has created a really interesting multi-continent world, which has brought to life a really interesting game that has kind of fascinated me from afar.
І потім з'являється Шуга, і створення цього стало дійсно цікавим. Це континентальний світ, у якому гра дійсно оживає і відтворює цікаву гру в житті.
Shall I talk you through So this is you looking down and then slowly looking up.
Розповісти вам про розкадрування. Ви дивитесь вниз, а потім повільно піднімаєте погляд.
And then after that, we're gonna move to the more dynamic black smoke, and that's gonna be the wide shot.
Після чого ми збираємось перейти до більш динамічних сцен. З'являється чорний дим. Буде знято загальним планом.
What inspired me about the approach with regards to Lilith is that it comes from this dark sense of self-destruction.
Що мене надихає в підході до Ліліт, то це те, що вона виходить з чорного відчуття самознищення. І у мене є можливість стати художником, який був Кінг.
And I think having the ability with an artist like Halsey, who was keen to play up these injuries and menacing kind of tones that came out as she moved through this, this dark church,
Грати з тими травмами і загрозливими тонами, які походять від неї, коли вона проходить цю чорну каплицю. Добре, давайте це зробимо.
produced this perfect metaphor of, okay, I'm in this world, I'm self-destructing, and it's gradually taking me down, but I'm still gonna power on through everything.
Відтворює ідеальну форму того, що я знаходжусь у цьому світі, який самознищується, і він поступово веде мене донизу. Але я все ще прагну побороти все це. Вау! Те, що ми взяли Шугу, означає, що ми хотіли створити цю унікальну атмосферу таким ідеальним, комбінуючим і цікавим способом.
And then to take Suga as well means that we've kind of created this mashup in this unique, combined, interesting way.
Я грав у перший Дебл, другий та третій.
제가 디아블로 원, 투, 쓰리를 다 했거든요. 제가 투 때 카우방을 꽤 많이 돌렸었는데 지금 되게 거의 한 십 년 넘게 좀 지나지 않았나요?
Тоді я проводив багато часу на коров'ячому рівні. Пройшло вже більше десяти років з часу третього Деблу, так що я з нетерпінням чекаю цього.
쓰리 나온 지? 그래가지고 굉장히 기대가 많이 됩니다. 이번에도 투어하면서 이제 발매되면 하려고 지금 준비를 하고 있습니다.
Я буду готуватись до виступу, коли вона вийде. Оскільки я гастролюю, я подивився всі відео і стріми відкритого бета-тесту.
오픈 베타라고 하나요? 지금 하고 있는 거 영상도 다 봤고 그냥 지금 하려고 지금 이제 노트북도 하나 새로 사가지고 그냥 대기만 하고 발매만 되면 바로 해야죠.
Я купив новий ноут і тепер буду просто чекати. Як тільки вона вийде, я буду грати навіть під час туру.
투어하면서. 투어할 때도 이제 게스트로 와줘가지고 같이 무대했는데 항상 그냥 뭐 나이가 들어서 친구가 됐지만 어릴 적부터 알고 지냈던 친구처럼 되게 편해가지고요.
Під час туру Holzie приїхала в якості гостя, і ми виступили разом. Хоча ми стали друзями в більш старшому віці, вона здається мені другом, якого я знаю з дитинства, і мені з нею дуже комфортно.
작업 과정도 너무 수월하고 편했어요.
I think the creative aspirations to bring to life a video game in not just a traditional way, but to kind of break the boundaries, like mixing it up with pop in a, in a unique environment, and then adapting a song which I've seen transition and change over the course, which is a really interesting journey, seeing the music become what it is today.
Я думаю, що творче прагнення відтворити в життя відеогру не тільки традиційним способом, але й якби зруйнувати кордони. Наприклад, змішати її з кей-поп-музикою в унікальному середовищі, і потім адаптувати пісню та зробити перехід, та змінити курс, який є дійсно цікавою подорожжю. Тоді музика стає тим, чим вона є сьогодні. І знято! Знято! Гарна робота! Було дуже приємно з вами працювати. Щиро вам дякую. Дякую, дякую. Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!